Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу звернутися до вас. Мені тяжко говорити по-українськи, бо багато спитають, що я говорю по-російськи і не по-українськи. Я говорю, як можу. Я люблю свою державу, свою батьківщину. Я шаную український язик. Це мова нашої держави. І я сказав, що я учу цей язик, бо це моя мова, мого народу, моєї держави. І я буду вчити. Но, що мене хтось заставляв, я не можу. Я до любові, до своєї батьківщини, до свого народу. Я сьогодні у цей праздник, бо для мене сьогодні дуже великий праздник, бо Господь іскупив на хресті нас всіх грішників. Господь заплатив своєю кров'ю на хресті за нашу провину. І своєю любов'ю Господь сьогодні покриває всіх нас. Ну, на великий жаль, брати і сестри, сьогодні у нас велика біда. Наша держава почала цю війну проти Бога, Церкви Божої і проти українського народу. І сьогодні вони хочуть виселяти наших братів, монахів з Лаври, з Почаєва, з Києва. Вони знають, де серце православ'я. Вони знають, де наша душа. Бачите, брати і сестри, ну нічого не вийде. Мені дзвонили та й спитали, як щось прийде час, ми приймемо монахів з Київської лаври, Печерської лаври до нас у монастир. Завжди. Ми єдині во Христі всі. У нас один монастир на всю, на, на всю Україну, на все монашество. Вони наші люблячі браті і сестри монахи. Ми не дамо в обіду нікого. Но я би пропонував всім, що ми маємо йти в Лавру Печерську і захищати її. І захищати її. Це наша святиня, наших предків. Ми строїли, вони строїли для нас.
Комуняки, атеїсти, а ви, дети їхні, хочете погубити наш український народ, він твердий у вірі. Він не здається. Ви думаєте, що ми маємо втікати куди? Ні. Ви будете тікати від лиця Господнього, а ми будемо зберегти свою святиню, свої лаври, церкви і свого українського православного народу. Мой дорогий, боголюбивий православний народ України, ми завжди з вами. Ми любимо вас. Ми молимося за вас. Но сьогодні прийшов тяжкий час, коли нас ніхто не чує. Ми призиваємо всю землю. Як є якісь права наші, права Конституції, щоб захищали, які захищають нас як людей, то я дуже прошу всього міра, допоможіть, будь ласка. Ми будемо просити Бога, щоб Господь допомагав. Ми не здаємося. Мы молчали, мы терпіли. Ви ганьбили нас, ви ненавидели нас, а ми вас любили і обняли і молилися за вас. Що ви робите? Безбожники! Ви для цього прийшли до влади. Який це міністр культури має бути? Говорити, що треба вигнати цих. Це слуги диявола всі, що виганяють Бога. Ви не виганяєте ченців з монастирів, з лаври. Ви виганяєте Бога з України. А ми без Бога не можемо жити. Зато будемо захищати. І я прошу всю Україну, будемо захищати нашу святиню. А ви, дорогі браття, монахи і сестри монахині, не забувайте, мы едины, мы одно. У нас одна держава, у нас Украинская православная церковь каноническая при нашем дорогим блаженнейшем Онуфрием, митрополите Киева и вся Украина. Господи, дай сил ему. І ми служимо своєму народу українському і всьому православному міру. Того, що Господь у нас один, а ми діти Його.
Цю біль, брати і сестри, я хотів сьогодні поділитися з вами, бо мені дуже тяжко. Коли мені тяжко за себе, це це добре. Коли я бачу, як страждають ті, що підняли з руїн лавру, і день, і ніч. І як це безбожники називають митрополита, служителя церкви православної, митрополита Павла Паша Мерседес. Це слово. Вы невоспитанные, у вас совести нету. А ви спитали, скільки сиріт кормив владика Павел, кілько людей. Лавра, Київська лавра допомогла всім кругом больницам, престарелым домам. Везде мы не афишуем нигде, брати і сестри. Того, що у нас Бог, ми ради Господа Бога робимо. І Він любить свою батьківщину, і всі наші архієреї, і ченців наші, ми любимо свою державу. Що ви хочете від нас? Скажіть. Куди перейти? Коли ми в Церкві Божій знаходимося, брати і сестри, в канонічній церкві, яка має тисячу років, а люди сотворили свою, я не назову туди не церква, пару років. Та й вони хочуть нас туди завести, як баранів. У нас Христос уже дві тисячі, як був на землі, скупляв і дав нам ту церкву. І вона наша, і наших людей. Це гроші цих людей. Вони строили. Це не государство строило. Они обокрали нас. Они закрывали в тюрьмах, они убивали. Еще кровь у в Киеве митрополита, мученика Владимира. Забыли, как вы расстреляли его? Вы дальше продолжаете идти по цим стопам. <clears throat> А мы идем по стопам Божьим. И Господь сегодня говорит, что мы шли за Ним. И мы за, идем за Господом Богом. И призываем всю нашу Украину идти с Богом вперед. А вас, дорогі брати і сестри, прошу строгий пост. Ви знаєте, я преклоняю свої коліна перед Богом і перед всім монашествуючим землі. Монахи – це діти Божі, котрі все лишили ради Господа Бога і пішли в монастирях служити Богу і молитися вдень і ніч за нас, грішників.
Це саме дороге, що має наша держава. Молитвенників перед Господом Богом. Бійтеся, браття і сестри, ті, що хочуть робити зле в нашій церкві. Я вас дуже прошу, попам'ятайтесь, бо як мені дуже тяжко буде за нашу Україну. Я сьогодні хочу дуже подякувати одного із отців з Закарпаття, отець Дмитрій Сідо. На нього возбудили діло. Ви умничка, отець Дмитрій. Ви просто умничка. Я пишаюся вами. Ви наша радость, радость нашої православії. І всіх тих людей, которые стали на защиту Бога, церкви, віри нашої православної, держави нашої. Я вас дуже люблю, обнімаю всіх і дякую за вашу віру і за вашу любов. А всім вам, брати і сестри, нас так багато. Подивитесь, я не говорю цим стінам, я говорю народу України, православному нашому народу. Я не призываю на войну. Я призываю молитвенно и захищать нашу святыню, потому що без нее у нас нема життя. Церква – це наше життя, це наш кислород, це наше серце. І ми не віддамо лаври. Ми нікуди не збираємося. Ви хочете з нами повоювати? Пожалуйста. У вас є автомат, є оружие. У нас, у православного народу, є хрест Господній, є молитва, є піст. І є наш благочестивий, боголюбивий народ України православний. Дякую тобі. Дякуємо Господові Богу за нашу віру православну, за те, що ми знаходимося в цій церкві і в цей час прийшло время, брати і сестри, трохи і пострадати за Господа Бога, бо Він страдав за нас. І ми дякуємо Богу, просимо Бога, щоб Господь дав нам силу, щоб ми могли нести цей хрест. А вам всім, брати і сестри, Божої благодаті, Божої помощі вам і Божого благословення. Амінь.